Всім привіт! Це пролунав коротенький такий мелізм. І зараз ми спробуємо з Марією розібрати і показати вам, як можна його заспівати. От. І для тих, хто не знає, то мелізми будуються на звуках пентатоніки. Якщо ви знаєте, що таке пентатоніка, то супер. Якщо не знаєте, то, наприклад, всім відомі такі ноти, як до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І от в цьому звукоряді ми просто прибираємо фа, тобто до, ре, мі, фа ми прибираємо, перескакуємо на соль, потім ля, і також ми прибираємо сі. Тобто ось ці ноти до, ре, мі, соль, ля, до. Тобто без фа і без сі. От. І той мелізм, який я запропонувала, він звучить зверху вниз. І я пропоную розбирати його окремими нотками. Спершу ми беремо три нижніх. Мі, ре, до. І, наприклад, на О ми спершу співаємо їх на стакато. І зараз ми з Марією продемонструємо. Три, чотири. Да, трошки гостріше і направляємо більше звук в простір цієї кімнати. Хо-хо-хо. Три, чотири. Те саме без ха. Зверніть увагу, що не треба додавати не хо-хо-хо, а хо-хо-хо. Саме О. Три, чотири. Так, і не затискаємо горло, працює у нас тільки діафрагма. Зараз ми додаємо наступний звук зверху, тобто співаємо не з мі, ре, до, а тепер з соль, тому що наступний у нас соль. Хо-хо-хо-хо. Три, чотири. Добре, ще раз. Три, чотири. Хо-хо-хо-хо. Так, і наступний. Ще додаємо один звук зверху. Це ля. І так само співаємо це на стакато. <clears throat> Три, чотири. Ще раз. Ще раз. Три, чотири. Три, чотири.
Ви можете так само себе тренувати і постійно пришвидшувати. Можемо робити кожен раз швидше, швидше, швидше і швидше, до того моменту, поки ми не виспіваємо і не почнемо співати це на лігато. Тобто 3, 4, 3, 4. Добре, і тепер ми додаємо останній звук зверху. Його давайте заспіваємо на звук У, і він буде протяжний, а всі останні нижні так само поки що співаємо на стакато. Тобто верхній і потім на стакато. Разом 3, 4. Ще раз 3, 4. Добре. Ще спробуємо ще більш гостріші і ще більше виштовхуємо О. Отут, от, щоб воно пролунало. Не в роті, а от саме тут. 3, 4. Добре, тепер робимо швидше. З кожним разом робимо все швидше і швидше. 3, 4. 3, 4. Ще швидше. Добре, і тепер спробуємо зробити вже кінцевий результат, коли ми об'єднуємо всі звуки і співаємо це нормальним мелізмом, об'єднаним, такий, як ми можемо зустрічати його в якихось піснях. Робимо тепер на лігато, тобто всі звуки об'єднані. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Ще раз 3, 4. Да, і тепер робимо ще швидше це. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Можемо робити так швидше, швидше, швидше і швидше. І саме за рахунок того, що спершу ви натренуєте свій голос співати всі ці звуки окремо, потім у вас легше вийде робити цей мелізм не змазаним, тобто він не буде звучати а він буде дійсно відповідати кожному звуку, і це буде справжній мелізм. Ще раз спробуємо зробити це швидко, рухливо і технічно. 3, 4.
Марія, 3, 4. Добре, ще раз 3, 4. Да, і ще оцей перехід з У на О, тобто конкретно ми маємо вже зрозуміти, що це була У, а тут О. Більш яскраво відрізнити, що це різні голосні звуки. 3, 4. Добре, ще раз 3, 4. Супер. Що ж, ми вам продемонстрували, як займатися над мелізмами. Потім ви можете змінювати тональність. Зараз ми були в до мажорі, потім ви можете переходити в до дієз і те саме робити, спершу нижні три звуки співати, потім додавати. Спробуємо ще в одній тональності це розібрати. Давайте вже раз так пішло. Тобто ми були тільки що в до мажорі, тепер зробимо в до дієз. І верхній звук так само співаємо на У, потім всі інші співаємо на О, поки що на стакато. 3, 4. Ще раз. Ще раз. Да, пришвидшуємо. 3, 4. Да, на останньому не здаємось, рот відкритий, не здаємось, тримаємо до кінця. Тримаємо діафрагму. 3, 4. Ще раз. 3, 4. Ще швидше. Ще швидше. Ще. Добре, тепер все це об'єднуємо. Співаємо на лігато. 3, 4. Ще раз. Марія. Добре. Ще раз цей перехід з У на О. Тобто У, О – це різні голосні, і щоб ми це відчули, що це різні звуки. Ще раз. 3, 4. Добре. Ще раз. Тепер швидко. Швидко ще раз зробимо. <laughs> 3, 4.
Добре. Добре. Супер, супер, супер. Що ж, друзі, бажаю вам успіхів. Надіюсь, наші підказки допоможуть вам заспівати отакий от коротенький мелізм. Па-па!